Минуло 2 дні з того часу, як Україна погодилась на пропозицію Сполучених Штатів щодо припинення вогню. У Путіна відповіді ще не дали, але натякнули, що готові розглянути варіант з перемир'ям. Чи справді піде Москва на тимчасове перемир'я та які зустрічні умови може висунути Кремль, розповім у цьому відео. Вітаю, Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Ще вчора спікер Путіна Пєсков сказав, що Кремль уважно вивчить пропозицію про перемир'я, щойно отримає її від Вашингтона. А ввечері того ж дня американський президент Трамп сказав, що його представники почали діалог з російською стороною щодо припинення вогню. Офіційної відповіді Кремля наразі немає, але вже є достатньо інформації, з якої можна зробити певні висновки. Що відомо на цю хвилину? Так, російський посол у Великій Британії Андрій Келін в інтерв'ю The Wall Street Journal заявив, що в Кремлі готові розглянути пропозицію США про 30-денне припинення вогню в Україні. Однак про повне завершення бойових дій можна буде говорити після всеосяжної угоди між Україною та РФ.
Ми розглянемо американську пропозицію щодо припинення вогню, але припинимо військові операції лише тоді, коли досягнемо повної всеосяжної угоди. Ми підходимо до цього з великою обережністю.
Водночас, як пише Wall Street Journal, у російській армії не надто налаштовані на мир. Мовляв, пауза піде на користь Україні. А вже сьогодні спікер Путіна Пєсков сказав, що Путін може дати відповідь на пропозицію щодо перемир'я після зустрічі з білоруським самопроголошеним президентом Лукашенком. Якої відповіді чекати від Путіна, можна лише припускати. Низка видань, серед яких Bloomberg та Reuters, посилаючись на свої джерела, повідомляють наступне. Путін може висунути низку зустрічних умов для припинення вогню. Які це можуть бути умови? Аналітики Інституту вивчення війни припускають, що Росія може формально погоджуватись на умови припинення вогню. Водночас Кремль буде підштовхувати Сполучені Штати переглядати угоду з Україною про припинення вогню.
Кремль формально дасть позитивну відповідь на пропозицію про тимчасове припинення вогню, але також вимагатиме неможливих умов, на які Україна не може погодитися.
Припустимо, що Путін пообіцяє припинення вогню по всій лінії фронту. А тим часом Росія може атакувати Україну на іншій ділянці, наприклад, з Чернігівської області чи з Білорусі. Чому ж ні? Вже атакували, тож такий варіант розвитку подій цілком можливий. Недаремно до Москви приїжджав Лукашенко, певне, вже і карти показує.
Інший варіант – Кремль висуне умову про відведення військ з лінії фронту під контролем умовних спостерігачів від ООН, що вже не раз траплялося ще до повномасштабної війни. А чим це завершувалось? Наші війська відводили з позицій, а ворог – ні. І навпаки, заходив у сіру зону, займаючи наші укріплення. Бо ж як можна вірити росіянам, коли вони вже неодноразово порушували укладені домовленості? Єдиний механізм віри – це залучення іноземних миротворчих сил або дуже потужні нові санкції, хоча росіяни і їх навчилися обходити. Або ж озброєння України такими засобами, від яких у Кремлі будуть тремтіти коліна, сотні літаків, далекобійні ракети тощо. Тобто потрібна така альтернатива, яка змусить Кремля дотримуватися домовленостей. Зазначимо, що до кінця тижня відбудеться і телефонний дзвінок Путіна з Дональдом Трампом. Можливо, саме Трампу Путін озвучить свої вимоги, а можливо, повідомить раніше. Не будемо відкидати і варіант, за якого Москва відмовиться від перемир'я. Зараз такий сценарій не надто ймовірний, але він є. То якщо Кремль скаже ні, чим на це відповість Дональд Трамп? Поки що на це питання немає відповідей. Не варто забувати, що Трамп вже нас, по суті, шантажував, коли зупинив допомогу, закрив нам доступ до розвідданих тощо. І ми до кінця не знаємо, на які компроміси пішли у Джидді, погодившись на пропозицію США про перемир'я. Тож може бути і такий варіант, що Путін висуне свої вимоги Трампу, а той знову буде шантажувати Україну. Бо ж як одного разу вийшло, то чому б не спробувати ще раз? Який із цих сценаріїв реальний, дізнаємося найближчими днями і одразу вас повідомимо. А поки залишається вірити в краще та готуватись до найгіршого. Питання задам наступні. А якої відповіді від Росії чекаєте ви? І чи вірите, що буде тимчасове перемир'я? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.